Вітаю вас, малята! Запрошую вас до країни грамоти. Дітки, ви вже знаєте, що слова складаються з мовленнєвих звуків, тобто із звуків, які ми вимовляємо. Звуки бувають голосні, співають всі вони пісні, і приголосні звуки. Отже, сьогодні ми починаємо вивчати звуки та букви. Звуки ми будемо вчитися вимовляти, слухати, читати і записувати їх буквами. Дітки, кожен звук на письмі позначається буквою. Кожна буква має свій будиночок. Це абетка. А в першому будиночку проживає буква А, яка позначає звук А. Розглянемо і назвемо, що ми бачимо. Авокадо, абрикос, арахіс, апельсин. Дітки, що спільного у цих словах? Вірно, всі ці слова починаються зі звука А. Давайте вимовимо. А. Звук А – це голосний звук. Ми його вимовляємо за допомогою голосу. Вільно, нам нічого не заважає. І на звуковій схемі звук А позначається червоним кружечком. У всіх словах, що ми з вами промовляли, звук А стоїть на початку слова. Давайте назвемо, що ми бачимо. Гранат, кран, кастрюля, манго. Дітки, у цих словах ви чули звук А? Так. А де він стоїть? В цих словах звук А стоїть у середині слова. Назвемо ці слова. Щітка, слива, груша. А в цих словах ви чуєте звук А? Так. В цих словах звук А стоїть у кінці слова. Дітки, звук А може стояти на початку слова, всередині слова та у кінці слова. Звуки ми не бачимо, тільки чуємо і вимовляємо.
Звук А на письмі позначається буквою А. Букви ми бачимо, пишемо. Буква – це умовна позначка звуку. Познайомтесь, це буква А. Вона позначає звук А. З букви А починається алфавіт. З букви А почнемо, малята, рідну азбуку вивчати. В алфавіті А найперша, в алфавіті А найлегша. К і голосна – це чарівна буква А. Давайте викладемо букву А з лічильних паличок. Намалюйте та розфарбуйте букву А. Поруч намалюйте предмети, які починаються з букви А. Абрикос, апельсин, ананас, акула. А зараз візьміть свої зошити та олівчики. Будете вчитися писати букву А. Буква А складається з двох великих паличок та однієї короткої, яка з'єднує їх. Пропишіть один рядок букви А. Сьогодні ми з вами повторили звук А та вивчили велику та малу букви А. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!